Два століття тому заколотницька Франція, ніби дикий кінь, дозволила підкорити себе молодому, честолюбному корсиканцю. Разом вони здійснили немало дивовижних подвигів, але вершник гнав коня, не знаючи міри, поки він не скинув наїзника і не впав самий. Ім'я цієї людини – Наполеон Бонапарт. 1809 рік. Відень. 40-річний Наполеон виграв чергову битву, але непереможний полководець сумний. На його руках помирає вірний друг та одноліток маршал Ланн, який завжди казав, що гусар, який доживе до 30, не гусар, а нікчема. Великого імператора бачили в сльозах всього вдруге в житті. Вперше сльози на його очах з'явилися 9 років тому, коли у бою під Маренго загинув ще один його друг – генерал Дезе. Наполеон Бонапарт народився у 1769 році на острові Корсика. У 9-річному віці хлопчика відправили вчитися у військове училище в країну, яка колись завоювала його батьківщину – у Францію. В кадетському корпусі маленького Наполеона не любили, сміялися над його зростом, акцентом та бідністю. Але гордовитий корсиканець не давав себе ображати, у бійках йому не було рівних. Якось один із професорів сказав йому: «Та хто ти такий?» І 11-річний Наполеон гордо відповів: «Я людина». Бонапарт мав феноменальну пам'ять та гострий розум. Його витривалість та працездатність вражали. Щоби мати більше часу для читання, він майже не спав. А на відпочинку Наполеон любив грати в карти, віддаючи перевагу іграм, в яких успіх повністю залежав від везіння. Азарт, прагнення ризикувати та вигравати – ці риси завжди були головними у його характері. Наполеон так вірив у свою зірку, в удачу, яка дається долею, що саме слово «доля» завжди писав з великої букви. І фортуна не підвела молодого корсиканця. Вже у 24 роки за взяття Тулона він отримав звання бригадного генерала, а після того, як був подавлений заколот роялістів в Парижі, очолив внутрішню армію міста. Але спокійне життя в столиці було Наполеону не до душі. Войовничий корсиканець почувався щасливим тільки на полі бою.
У 1796 році він одружився із прекрасною Жозефіною Богарне, а вже за 2 дні після весілля відправився у італійський похід, який увійшов в історію під назвою «Шість перемог у 6 днів». З Італії молодий генерал повернувся національним героєм. Зупинятися на досягненому він не збирався і знову відправився воювати, цього разу у Єгипет. В цей час у Франції, яка була захоплена революцією, криза влади досягла апогею. Бонапарт самовільно покинув Єгипет і у 1799 році повернувся в Париж. Спираючись на вірні йому війська, він захопив владу, встановив диктатуру та проголосив себе першим консулом. А через 5 років на нього була покладена імператорська корона. Під час церемонії Наполеон перехопив корону з рук папи Пія VII і сам надів собі на голову, ніби кажучи всім: «Не мене посадили на престол, я сам себе посадив». Економічні та політичні реформи імператора викликали захоплення французів. В країну надходили мільйонні контрибуції з переможених країн. Відтепер в очах народу він виглядав спасителем вітчизни. Але Наполеон хотів більшого. Він мріяв поставити на коліна Англію, одвічну суперницю Франції. У 1806 році вийшов декрет про континентальну блокаду, у якому імператор заборонив торгівлю з Британією. Для Англії це означало економічний крах. Але щоби боротися з контрабандою англійських товарів, Наполеонові потрібно було контролювати все європейське узбережжя, і він захопив Італію, Португалію, Іспанію, Австрію та Прусію. «Я все можу, якщо потрібно, перетворю весь континент у Французьку імперію», самовпевнено заявив він. Проте у 1812 році Наполеон припустився рокової помилки. Російський похід закінчився нищівною поразкою непереможної наполеонівської армії. 6 квітня 1814 року після вступу союзних армій в Париж Бонапарт зрікся престолу та відправився у вигнання на маленький острівець Ельба. Через рік Наполеон втік з Ельби та повернувся до Парижу. Захоплений натовп на руках ніс його до палацу. Цього разу удача була на боці опального імператора лише 100 днів. Саме стільки йому вдалося протриматися біля влади. Коли Наполеон програв бій у Ватерло, він здався в полон англійцям і був відправлений у заслання на острів Святої Єлени. Там Наполеон провів останні 6 років життя, помираючи від важкої хвороби та знущань своїх тюремників.
Наполеон Бонапарт не зміг зберегти створену ним імперію, але у пам'яті нащадків він залишається великою людиною та великим полководцем. Його іменем назвали цілу епоху. Його битви увійшли до військових підручників, а наполеонівське право лягло в основу норм західної демократії.